Привіт, друзі! Наталя Могилевська працювала в цирку, на неї напали бандити, вона оскандалилася підтримкою Януковича і ледь не померла з мамою в один день. Ці та інші цікаві факти про народну артистку України сьогодні. Наталя Могилевська працювала в цирку. Співачка родом із Києва і своє дитинство провела на Березняках. Як ви знаєте, її справжнє прізвище Могила. Її батько за фахом був геологом, але майже ніколи не працював за спеціальністю. Він обіймав посаду керівника на київській меблевій фабриці, не був партійним, за що його, до речі, і не любили, і ще писав вірші проти радянської влади. Мама Ніна Петрівна за походженням болгарка. В неї була дуже цікава енергетика і привабливість, а працювала вона кухарем в ресторані і свого часу возила українську кухню в різні країни світу. А ще Наталії є старша сестра, звуть її Оксана, вона не веде публічний спосіб життя, тож про неї мало що відомо.
Мені дуже сильно повезло із батьками.
Артистка згадує, що з дитинства в неї був непростий характер. Оскільки тато хотів сина, то Наталя підсвідомо намагалася бути хлопчиком за характером, і все жіноче її дратувало.
Мені здавалося, що це дуже-дуже нудно.
А ще вона не була сором'язливою. Наприклад, в школі кожен свій твір на літературі вона починала зі слів «я думаю», «я так вважаю», і це дуже не подобалося радянським вчителям. Дитинство Наталі Могилевської було дуже насичене. Вона закінчила курси крою та шиття, вишивки. І оскільки тоді не було якихось дуже гарних речей, то вона навіть сама собі шила шкільну форму.
Ти кидала шапку в сніг і казала, хто перший принесе, того поцілую.
Маленька стерво.
Майбутня артистка в дитинстві співала скрізь і завжди. Тож, попри те, що в родині не було артистів і вважалося, що в принципі співак – це не професія, мама з татом дозволили Наталі вступити до Київського естрадно-циркового училища, за що вона їм дуже-дуже вдячна.
На сцену йдуть тільки закомплексовані люди, тільки травмовані.
Мало хто знає, але після училища Наталя Могилевська працювала ведучою у цирку, потім п'ять років в єврейському театрі і роки три-чотири в українському фольклорному театрі. До того ж, співачка закінчила Київський інститут культури. Сольну кар'єру розпочала у дев'яносто п'ятому році, коли їй було двадцять, а за кілька років випустила перший альбом «Ла-ла-ла». А вже у дві тисячі четвертому році вона стала народною артисткою України. Наталя Могилевська в дев'яності носила з собою пістолет. Артистка стала самостійною досить рано. В шістнадцять років вона вже жила сама в орендованій квартирі, а в вісімнадцять батьки віддали їй квартиру на тих самих Березняках, де вона і жила. Але батько, звісно, при цьому завжди переживав, як там його донечка, і приїжджав все перевірити. В дев'яності, як відомо, було нелегко, адже процвітав бандитизм. Тож шістнадцять років Наталія Могилевська десь за гаражами взяла і купила собі пістолет, щоб можна було захиститися. Це була не бойова зброя, щось на кшталт пневматики.
Папа приїжджав і дивився, чи нормально я живу, так все проходив. Так раз на тиждень неочікувано приїжджав, дивився, чи нема там якогось там алкоголю, чи чогось.
Саме в ті часи Наталя працювала ведучою в цирку і співала в оркестрі, тож поверталася додому пізно, десь приблизно об одинадцятій вечора. Їй було страшно, тому вона, власне, і купила цей пістолет. Але тільки вона його загубила. Так сталося, що вона їхала з дівчатами на дискотеку і в таксі випадково загубила оцей пістолет. Тож врешті ще й ходила в міліцію писати заяву, що в неї була зброя, яку вона забула в таксі. Але насправді в юності з Наталією Могилевською трапилася ще одна історія, пов'язана з бандитами. Це було після того, як вона перемогла на Слов'янському базарі. Тоді Наталя мала отримати премію у розмірі шести тисяч доларів. Але, до речі, їй цю премію не видавали років п'ять-десять. І от в газетах пройшла інформація про розмір цієї премії. Після цього на артистку напали. Наталя Могилевська була у себе вдома на Березняках і говорила з мамою по телефону. Раптом хтось прийшов, вона відкрила двері і отримала удар в обличчя. Після чого чоловік почав тягнути її на балкон. Але оскільки вона говорила з мамою, то решта чоловіків, які були зі злочинцем, вони подумали, що вдома хтось є, і втекли. А коли цей мудак зрозумів, що його кинули і він нічого не знайде, то просто взяв і пішов. До речі, ту квартиру на Березняках, в якій це трапилося і в якій зростала народна артистка Наталія Могилевська, на жаль, вона її продала. І зараз дуже шкодує про це. Каже, що їй не вистачає рідного місця, бо інколи хочеться просто повернутися туди, згадати дитинство, як тато сидів на балконі, але, на жаль, вона цього зробити вже не може.
А тут зараз ностальгія, мені аж плакати хочеться. Дуже сильно сумую за цією квартирою.
Тато Наталії Могилевської розбився на машині, коли їй було дев'ятнадцять років. Про свого батька артистка відгукується дуже тепло. Вона розповідала, що він був цікавим чоловіком, мав математичний склад розуму, а також гарне почуття гумору, сильний характер, але водночас був дуже чуттєвим. Він любив прокинутися о четвертій ранку, коли всі сплять, і проводити час наодинці. Сидів на балконі, щось читав і про щось думав. До речі, в дитинстві він був дуже сором'язливим і навіть пішов грати в театр, щоб побороти це. А з часом знявся у фільмі «В бой йдуть одні старики». Щоправда, його роль була незначна і малопомітна. З дитинства Наталя запам'ятала одну фразу і одну ситуацію. Якось вона зробила уроки і підійшла запитати у батька, чи можна їй погуляти. А він відмовив. Коли вона запитала, чому, то тато сказав, далі цитую, «Ти не підеш, бо ти цього занадто сильно хочеш. Будеш хотіти менше, підеш. Щоб зрозуміти цю фразу, Наталі знадобилося приблизно п'ятнадцять років. А сенс був у тому, що наші бажання – це головна причина наших розчарувань у житті. Щасливіша людина – це та, яка щаслива тим, що вона має. Тож так, здійснення бажань – це щастя, але тільки коли ти спокійно до цього ставишся, а не занадто сильно цього бажаєш. Така була філософія її батька, і тепер це філософія самої Наталії Могилевської. Батька не стало, коли артистці було дев'ятнадцять років. Він потрапив в автомобільну аварію, і тоді йому було трохи більше п'ятдесяти. За день до смерті він прийшов до Наталії в одинадцятій вечора, і це було дивно, бо він ніколи так не робив. А тут раптово завітав, аби навчити її грати в преферанс. Це було як визнання того, що вона вже доросла. Вони посиділи, поговорили, і він поїхав. А о четвертій зателефонувала сестра, і перше, що запитала Наталя, чи помер тато. Вона сама не знає, як і чому, але вона ніби знала, що це сталося.
Я не знаю, звідки я це знала.
Після смерті батька для артистки світ наче зупинився.
Тільки зараз я зрозуміла, що я не простила йому, що він так раптово пішов.
Вже через багато років в інтерв'ю вона зізнавалася, що дуже шкодує про те, що в них так і не сталася ця серйозна і доросла розмова. Для неї батько справжній вчитель і в духовному сенсі теж. Але Наталя каже, що була недостатньо дорослою, щоб зрозуміти все, що він міг їй дати. Коли Наталя перемогла на Слав'янському базарі, то тато був ще живий. І він дуже радів, та водночас для нього це було досить несподівано. Тоді він познайомився з поетом Юрієм Рибчинським і буквально за місяць до смерті підійшов до Юрія і попросив не покидати Наталію, якщо з ним щось станеться. З того моменту Юрій Рибчинський став для артистки другим татом, і вона називає його своїм творчим батьком.
Він а, намагається давати мені поради і бути для мене, ну, як батько, як творчий батько.
Наталя Могилевська підтримувала Віктора Януковича. У дві тисячі четвертому році Наталя Могилевська стала продюсеркою та ведучою програми «Шанс». І так же сталося, що цей проект втягнули у політичні ігри. Тоді, у четвертому році, на президентських виборах були два основних претенденти: тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович із партії регіонів і лідер опозиції Віктор Ющенко. Як потім розповідав в інтерв'ю продюсер Ігор Кондратюк, який працював з артисткою на проєкті «Шанс», через ті вибори і агітацію виникли великі проблеми. Справа в тому, що тоді канал «Інтер», на якому виходив проєкт «Шанс», підписав рекламну агітацію партії регіонів, і до переліку входила і музична програма. Вони мали підтримувати Януковича, хоча більшість була проти. Тож Кондратюк поговорив з продюсером каналу Владом Ряшиним і сказав, що їздити з агітацією він не буде. Але Наталя Могилевська зробила інакше. Тоді вона на п'ятому каналі під час якоїсь програми сказала, що вся команда проекту «Шанс» за Януковича, після чого почався скандал. Коли Наталя приїхала на канал, в них була дуже серйозна розмова щодо її дій та слів. Ну і довелося вирішувати ще й наслідки цього, бо після слів артистки їм порізали шини на брендованій машині. А потім, коли авто відвезли на ремонт, то працівник сказав, що якщо «Шанс» за Януковича, то ремонтувати він нічого не буде. Тоді ж Наталя Могилевська казала в своїх інтерв'ю, що вона дійсно за Віктора Януковича і не приховувала цього.
Я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Щоправда, коли Янукович став президентом у дві тисячі десятому році, артистка його вже не підтримувала. Їй було навіть соромно, що вона так помилилася у цьому політику, і говорила про це з покійним Кузьмою. Він тоді їй сказав, що, на жаль, разом із ними помилилося ще й двадцять мільйонів українців. Наталя Могилевська з мамою ледь не померли в один день. Артистка розповідала, що мама Ніна Петрівна була надзвичайною жінкою. І всі, хто були з нею знайомі, казали, що вона неймовірна. Вона була природньою, жіночною, носила підбори, була безпосередньою і дуже привабливою. На неї завжди звертали увагу чоловіки, але після смерті свого чоловіка вона залишилася самотньою.
Мені здається, що вона дуже сумувала за татом.
Наталя згадувала в інтерв'ю, що в них з батьком було кохання, як в шістнадцятирічних. Вони сварилися, ревнували і були небайдужі один до одного, бо сильно один одного кохали. Артистка каже, що, певно, тому мама і не змогла зустріти когось іншого, бо тато був особливим. А коли маєш в житті приклад такого чоловіка, як він, то важко потім задовольнитися чимось менше. Коли не стало батька, мамі було дуже непросто, тож Наталя зайняла позицію дорослої і намагалася не хвилювати маму. Тому і не розповідала про власні проблеми і переживання, але мама завжди дивилася в душу доньці. Наталя говорила, що не могла виступати, коли мама була в залі, тому що глядачі дивилися на зірку Могилевську, а мама на її стан душі.
Я навіть не могла виступати, якщо мама в залі, я завжди нервувала.
Їй була неважлива популярність доньки, хоч вона і пишалася, але найголовніше було для Ніни Петрівни це, аби Наталія була щасливою і в неї була родина. Якось в житті Наталі Могилевської стався переломний момент, коли вони з мамою ледь не загинули в один день. Тоді артистка везла маму в реанімацію, вони приїхали і їй сказали, що не знають, чи виживе Ніна Петрівна. Наталя чекала шість годин, і коли їй сказали, що все добре, вона сіла в машину і поїхала на зйомки, але потрапила тоді в страшну аварію і на операційний стіл. Коли Наталя Могилевська прийшла до тями, то подумала, що її мама все життя мріяла потрапити на південний берег Франції. І вона там не була. А Наталя весь цей час просто бігла і вкладала сили, час і ресурс тільки в кар'єру. Тож вирішила, що час змінити це, і з цього моменту почалася її трансформація.
Я вперше в житті
Зупинила все.
Вони з мамою поїхали на цей південний берег Франції, сиділи в Монако. Наталя купила вперше шубу мамі і собі купила шубу. Вони їли в кращих ресторанах. Артистка влаштувала їм неймовірний відпочинок. І саме тоді, на тому березі Франції, вона поклялася собі, що з цього моменту в її житті на першому місці буде її стан душі. Коли Ніна Петрівна захворіла, то артистка була впевнена, що все буде добре, і мама проживе ще багато років. Вона возила її в Німеччину на лікування до найкращого лікаря, і той скасував діагноз і сказав, що так, вона буде жити довго і все буде прекрасно. Але в неї було захворювання крові, яке могло раптово дати рецидив, і важливо швидко з цим впоратись.
Якщо б вона хотіла жити, вона могла б жити довго, в неї було прекрасне здоров'я, до шістдесяти з чим-то років вона навіть не бувала у, у лікарів.
На жаль, мама не розповідала про свій стан. Якщо їй було погано, то не говорила це, щоб не турбувати доньку. А сама Наталя так сильно хотіла, щоб з мамою все було гаразд, що купила для неї квартиру в своєму будинку, щоб мама завжди була поряд. Але як тільки вона почала робити ремонт, її мама пішла з життя.
Мама, умирая, заставила меня заплакать. И я поняла, что я не плакала лет пять.
Перед тим, як померти, Ніна Петрівна сказала доньці, що їй страшно. Наталія нічого не могла відповісти. Їй самій було дуже страшно і дуже важко. Не стало мами за день до дня народження артистки у дві тисячі тринадцятому році. Наталя Могилевська каже, що саме мама навчила її не здаватися і розраховувати в житті тільки на себе. Тож після її смерті вона повернулася на проєкт «Танці з зірками» і перемогла. Артистка каже, що тільки коли мами вже не було, вона зрозуміла секрети її привабливості. Мама була легкою, відкритою, не соромилася бути собою, співати і танцювати. Зараз по шматочках Наталя Могилевська згадує, якою була мама, щоб навчитися бути жінкою. Вона дуже хотіла, щоб її кохав чоловік саме такий, як її тато. Наталя Могилевська на три роки поїхала в Індію. Коли мами не стало, Наталя Могилевська залишилася тотально самотньою. В неї не було дітей, не було чоловіка і не стало батьків. Почалася страшенна депресія, і їй здавалося, що це, напевно, кінець життя. Але потім в якийсь момент вона зрозуміла, що її самотність – це водночас тотальна свобода.
Якщо хочу, можу в просвідку. А хочу взагалі забула про Наталю Могилевську, про взагалі існування такої зірки, поїхала в Індію жити там, я не знаю, в горах. Я можу робити, що захочу.
Тож Наталя вирішила просто взяти і об'їхати весь світ. Вона поставила кар'єру і всі справи на паузу і поїхала. І потрапила в Індію на три роки, де почалося її остаточне переродження. Коли мами не стало, Наталія лишилася тотально самотньою. В неї не було дітей, не було чоловіка і не стало батьків. Почалася страшенна депресія, і їй здавалося, що це, напевно, кінець життя. Але потім, в якийсь момент, вона усвідомила, що її самотність – це водночас тотальна свобода.
Тож Наталя Могилевська просто вирішила взяти і об'їхати весь світ. Вона поставила кар'єру і всі справи на паузу і поїхала. Врешті вона потрапила в Індію на три роки, де й почалося її остаточне переродження. Вона жила в монастирі і дала собі той період для перезавантаження. Почала працювати над зміною себе і вивчала мудрість наставників, різні практики, медитації. І саме там багато чого зрозуміла.
Я працювала над тим, а чи є взагалі в мені, в мене жіночі якості? Терпіння, милосердя, гнучкість, ніжність.
В неї був найвідоміший вчитель у світі, який свого часу навчав навіть прем'єр-міністра Індії. Вона пам'ятає, як він їй сказав, що вона прекрасна, але має їхати додому, тому що її призначення – це творчість. І вона повернулася в Україну.
Донечко, ти прекрасна, але їжджай додому, станеш ще більш успішною, в тебе буде родина, буде будинок, ти повинна співати. Це твоя місія.
Наталя Могилевська зізнається, що єдине, що її тримало весь цей час, це слухачі. Настільки отримувала тепла, підтримки, людяності, що їй здавалося, що ці люди і є її сім'єю. Наталя Могилевська двічі була у шлюбі. На початку своєї кар'єри артистка відкрито ділилася подробицями особистого життя, і воно у неї було досить насичене. Коли Наталя почала свій творчий шлях, у неї був роман з продюсером Олександром Ягольником. З ним вона працювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І спочатку це були такі собі робочі стосунки, які потім переросли в романтику. Хоча потім Ягольник зізнавався, що закохався у співачку з першого погляду. Пара жила разом, розвивала творчість Наталі та будувала спільні плани на майбутнє. Якось Олександр наважився освідчитися коханій. Він купив обручку, але виконавиця її так і не одягла. За словами продюсера, він завів з Наталею розмову про гроші, і після її відповідей йому здалося, що він взагалі її не знає. Тож він пішов, викинув обручку в озеро і не став робити пропозицію. Першим офіційним чоловіком Наталії Могилевської став бізнесмен Дмитро Чалий. Тоді їхні стосунки здавалися дуже пристрасними, і коли чоловік покликав співачку заміж, вона сказала так. У дві тисячі четвертому році вони зіграли весілля, поїхали у Париж на медовий місяць, а потім жили разом у будинку співачки. Але їм не судилося бути разом, тому що, за словами Наталі, вже через тиждень сімейного життя вони з чоловіком зрозуміли, що зробили помилку. Тож десь через півроку вони все ж розійшлись. Після того у Наталії почалися інші стосунки з бізнесменом Єгором Долініним. Вони разом відвідували світські заходи, давали інтерв'ю про особисте і не тільки. Більше того, артистка знайшла спільну мову з трьома доньками бізнесмена від попереднього шлюбу і навіть стала приділяти менше уваги кар'єрі, аби бути ближче до чоловіка.
І И прекрасный мужчина, очень ответственный и хороший отец.
Та врешті, після п'яти років разом Наталя та Єгор розійшлися. Про причину вони не казали, та через деякий час артистка зізнавалася, що саме після стосунків із бізнесменом вона і стала працювати над собою. Тоді вона подумала, що якщо не вийшло побудувати сім'ю з таким чудовим чоловіком, як він, значить, щось в ній не так. Насправді дуже багато людей казала Наталія, що з її характером неможливо створити сім'ю. Тож вона в якийсь момент серйозно поставилася до цих слів і зрозуміла, що, напевно, це правда. Тоді в неї в пріоритеті було завжди бути першою для когось, кращою і досягти результатів. Це і не давало їй збудувати сім'ю. Наталя Могилевська і Лада Лузіна мали одного коханця. Попри те, що з чоловіками у артистки не склалося, з друзями у неї проблем не було. Колись давно Наталя Могилевська познайомилася з письменницею Ладою Лузіною. І так вже вийшло, що вони подружилися і досі у дуже гарних стосунках. Певно, вже більше двадцяти років. Та дуже цікавий момент був на початку їхньої дружби. Тоді Наталя розійшлася з продюсером Олександром Ягольником, про якого я вам вже розповідав. І виявилося, що в нього була закохана Лада Лузіна. Більше того, друзі, після розриву з'ясувалося, що дівчата зустрічалися з Олександром фактично одночасно. Артистка якось в інтерв'ю розповідала, що вона була його офіційною дівчиною, а Лада Лузіна неофіційною коханкою. Тож темою їхнього спілкування спершу було обговорення того, як же чоловік, власне, негарно вчинив. А потім, після всього цього, дівчата почали дружити. Наталія Могилевська дуже підтримувала свою подругу і часто була на презентаціях її книг. А згодом вони навіть об'єдналися і випустили спільну книгу про свою дружбу, яка називається «Я найкраща». Але, до речі, певний час ходили чутки, що між Наталею Могилевською і Ладою Лузіною не просто дружба, а щось більше. Можливо, якісь стосунки, тим паче, що були і досить цікаві їхні спільні фото. Крім того, Наталі Могилевській приписували стосунки і з іншими жінками, але це все залишилося лише на рівні пліток і домислів. Наталя Могилевська десять років була самотньою. Коли артистка повернулася з Індії, то зрозуміла, що в неї буде один чоловік, і вона чекала, коли серце відгукнеться і підкаже, що це саме він. І воно таки підказало, але для цього вона каже, що знадобилося десять років. В часи пандемії в інтерв'ю вона якось говорила про те, що покохала і в неї є обранець. У ЗМІ писали, що він був за кордоном і артистка не хотіла розповідати про нього публічно. Тож та історія так і залишилася таємною. А от своє справжнє кохання Наталя Могилевська зустріла у перший тиждень повномасштабного вторгнення. Хоча могла зустріти на два роки раніше. Цю історію кохання я хотів би почати з того, що коли почався карантин, артистка переїхала і зняла будинок на березі Дніпра.
І цікаво, що її майбутній обранець також через коронавірус зняв будинок на сусідній вулиці. І цілих два роки ходив повз неї, але вони так і не зустрілися.
Я лінива, сиділа в депресняках через ту корону, через це все, тому що відмінилися концерти.
Колись мама їй говорила, що якщо це доля, то ти вийдеш навіть у халаті викинути сміття, ви побачитеся, і він зробить пропозицію просто біля того смітника. Але за іронією долі Наталя Могилевська так і не винесла сміття, хоча інтуїція їй це підказувала. Врешті зустрілися вони з коханим в перші дні повномасштабної війни. Він мав потужні зв'язки з військовими і допомагав перевести рідну сестру артистки, яка була вагітна, на правий берег Києва. Вони побачилися на заправці, і через те, що було пізно і небезпечно, він запропонував Наталі також поїхати з ними і переночувати в нього. А коли вони приїхали, то сказав їй те, після чого Могилевська зрозуміла, що вона йому подобається.
Я приходжу, а він сидить і не їсть.
Угу.
Я кажу, що ви не їсте? Я не хочу, вам тут накрили цілу, там, цілу поляну, чого ви не їсте? А он такой берет тарелку, говорит, из твоих рук есть хочу.
Артистка розповідала, що насправді ледь не в першу годину їхнього знайомства чоловік сказав, що вона буде його дружиною. І може це звучало самовпевнено, але врешті так фактично і сталося. До речі, звати коханого співачки Валентин, і вона не показує його, бо він сам цього не хоче. Але розповідала, що чоловік киянин, жив у багатьох столицях світу, і в нього навіть була своя газета в Америці.
Він прихильник мого таланту. Він відвідав майже всі вистави в Києві.
Та найцікавіше, що він намагався познайомитися з артисткою ще двадцять років тому. І, в принципі, вони могли бути знайомі, але тоді нічого не вийшло. Це тому, що і він, і вона занадто сильно хотіли заявити цілому світу про себе. А зараз вони стали більш спокійними, і їхній союз став можливим.
Ідеальний для мене. Він дуже авантюрний, дуже активний.
Наталя Могилевська каже, що щаслива з Валентином, їй цікаво з ним, і в нього відмінне почуття гумору. Він став її підтримкою і реалізовував її давню мрію. Вона хотіла стати мамою. В перший рік повномасштабного вторгнення вони удочерили двох дівчат-сестричок – молодшу Софію та старшу Мішель. І довго тримали це в секреті. Артистка каже, що і не розповідала би про це, якби хтось не злив у мережу відео, на якому вона з маленькою донечкою. Після цього вона захотіла розставити всі крапки над «і» і зізналася, та дівчаток вона своїх не показує. Вона хоче, щоб у них було щасливе дитинство без публічності. Дівчата були дуже травмовані, і старша Мішель кілька разів рятувала життя молодшій, а молодша Взагалі, перші півроку не спала, і Наталя Могилевська тримала руку на дівчинці ночами, щоб та не плакала. Попри те, що співачка не показує своїх донечок, її подруга Лада Лузіна якось сказала, що дівчата дуже схожі на артистку. Якби Наталя вирішила б сказати, що це її рідні доньки, то всі б повірили.
Я хочу дуже сильно подякувати із своєї душі мамі. Я дуже сильно благодарна і дуже сильно хочу подякувати мамі, тому що я ще ніколи, ніколи ще не була така щаслива, яка у мене є мама. Дуже люблю маму.
Через свій характер Наталія Могилевська втратила багато близьких людей. Насправді про характер народної артистки України в шоу-бізнесі буквально ходять легенди. Як і вона легенда. Та й вона сама зізнається, що в неї дійсно важкий характер, особливо був раніше, до того, як вона почала працювати над собою. Через цей характер Наталія казала, що втратила дуже багато близьких людей.
Есть одно качество, которое я не могу поменять. Я очень вспыльчива.
Вона запальна і не може контролювати оцей гнів, але при цьому вірна, віддана і завжди допоможе. Тож якщо людина проходить перевірку цими емоціями і бачить справжню Наталю, то ця дружба вже назавжди. Свого часу Кузьма розповідав, що дуже поважає артистку і що вона професіонал своєї справи. Він казав, що Наталя у доброму сенсі слова придурочна, бо нехтує собою і робить все, щоб показати, що вона молодець і найкраща. А ще вона дуже непроста. І тоді Кузьма говорив, що не міг цього зрозуміти, бо вона а, може кинутися тобі на шию і в ту ж саму мить обматюкати і послати. Але він її любив щиро. Не так давно Могилевська в інтерв'ю розповідала, що їй соромно за свою зарозумілість таку, яка в неї колись була. Вона перестала замислюватися над своїми болями та болями інших людей. Та зараз все інакше. З іншої сторони, певно, якби не той цілеспрямований характер Наталії Могилевської, вона б не змогла досягнути всього цього, що в неї зараз є. Вона ніколи не шкодувала себе і вкладалася на сто відсотків у свої проекти. Вона продюсувала одночасно десяток артистів, і це не приносило їй ні копійки. Вона відкривала школу для талановитих дітей, і не одну, в які теж вкладала шалені гроші. Наприклад, колись мені в інтерв'ю вона говорила, що будівництво студії з офісом її компанії «Талант» обійшлося у півмільйона доларів. А ще Наталя Могилевська мені говорила про те, що мріє закінчити педагогічний інститут і створити на державному рівні програму підвищення кваліфікації вчителів. Вона сама по собі гарний педагог і бачить своє майбутнє в освітній системі. А бути міністром освіти – це не її, бо політика не для неї. Можливо, зі сторони Наталя Могилевська складна та непроста людина, але вона ніколи не грала чиюсь роль. Вона завжди була собою, не ховалася за маскою І в шаленій гонитві та постійній роботі забувала про свої справжні бажання. Доля підготувала для неї чимало випробувань, які вона подолала і пройшла трансформацію. Раніше кожен свій день народження вона читала молитву, дякувала батькам і просила у Бога здійснення бажань. Та вже кілька років поспіль вона нічого не просить, тому що знайшла спокій, знайшла гармонію, щастя і сім'ю. Вона стала коханою жінкою та чудовою мамою. Вона знає, що єдине, з чим ти можеш себе порівнювати, це ти вчорашній. Тож Наталя Могилевська щодня стає кращою версією себе і робить все, щоб вона та інші люди були щасливі. Це її ресурс. Це і дає їй сили.